На Рівненщині стартував процес добровільного об'єднання територіальних громад, який є невід'ємною частиною децентралізації, і зеленим світлом для цього стало прийняття закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Однак прийняття відповідного закону – це лише подолання першої сходинки. Набагато складнішим виявляється процес його реалізації. Аграрна партія України вважає прийнятий закон недосконалим. Однак, з нашої точки зору, є неправильним лишатися осторонь процесів державного будівництва. Саме тому наша політична сила приймає активну участь у всіх виборах, що проходять в об'єднаних територіальних громадах Рівненщини. Вважаємо своїм обов'язком надавати жителям територіальних громад всебічну підтримку у процесі об'єднання шляхом надання роз'яснень, консультацій, так і будь-якої іншої практичної допомоги. На сьогоднішній день в Рівненській області пройшли вибори у 18 з 60 прогнозованих об'єднаних територіальних громад. Однак беззаперечним лишається той факт, що жодного об'єднання в Рівненському районі не відбулося. У свою чергу на початкових етапах саме сільради Рівненського району були в числі тих перших, хто йшов у напрямку об'єднання. Для прикладу, таким були Зорянська та Радухівська сільські ради. Депутатська фракція Рівненської районної організації Аграрної партії засуджує та вважає вкрай неприпустимим блокування, затягування та перешкоджання процесу добровільного об'єднання будь-яких територіальних громад, які готові провести такі об'єднання, тим більше, якщо це перешкоджання відбувається за сприяння посадових осіб районної ради чи районної державної адміністрації. Вважаємо, що все ж таки, незважаючи на недосконалість самого закону, але при наявності злагоджених спільних зусиль при проведенні активної роз'яснювальної роботи буде отримано хороший досвід та досягнуто позитивного результату в процесі добровільного об'єднання. Ми звертаємось до інших політичних сил з проханням підтримати та активізувати активні процеси децентралізації в Рівненському районі. Крім того, закликаємо представників виконавчої влади Рівненського району докласти максимальних зусиль у складній справі державного будівництва та приступити до активної практичної реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад на території району. Дякую.
Дякую.